Американські сенатори Річард Блюменталь, демократ з Коннектикуту, і Ліндсі Грем, республіканець з Південної Кароліни, очолили групу з п'ятдесяти своїх колег, рівномірно розподілених за партійною приналежністю, щоби представити двопартійний законопроект про первинні та вторинні санкції проти Московії та суб'єктів, які підтримують російську агресію в Україні, у випадку, якщо Кремль зірве мирні зусилля Трампа. Мається на увазі, якщо мирні переговори проваляться або угода буде досягнута, але Росія її порушить. Серед покарань п'ятсотвідсоткові мита на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти Ерефії. Далі цитую слова з сайту сенатора Блюменталя. У Сенаті США домінує думка, що Росія є агресором і що ця жахлива війна і агресія Путіна повинні припинитися зараз і стримуватися в майбутньому. Санкції проти Росії вимагають введення тарифів щодо країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Вони є жорсткими не просто так. Ми поділяємо розчарування президента Трампа щодо Росії, коли йдеться про припинення вогню, і підтримуємо його прагнення досягти тривалого, справедливого і гідного миру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в рамках Будапештського меморандуму Україна відмовилася від приблизно тисячі сімсот одиниць ядерної зброї в обмін на обіцянку США, Росії та Великої Британії поважати суверенітет України в майбутньому. Це не змогло стримати російської агресії. У дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках були досягнуті мінські домовленості, які поклали край вторгненню Росії в Україну, але знову ж таки не досягли стримування майбутньої агресії. У дві тисячі двадцять другому році Росія знову вторглася в Україну, що призвело до загибель сотень тисяч людей і міграції мільйонів. Ми сподіваємося, що у дві тисячі двадцять п'ятому році президент Трамп і його команда досягнуть того, що вислизало від світу в минулому, назавжди припинять російську агресію проти України і забезпечать виживання вільної і демократичної України. Ці санкції проти Московії вже готові і отримають переважну двопартійну, двопалатну підтримку, якщо будуть представлені на голосуванні в Сенаті і Палаті представників, написали американські законодавці. Від каналу «Самий сік». Звучить цікаво, але не будемо поспішати. Що у тій рудій голові, не знає ніхто. Чи готовий Дональд образити свого друга Володю? Питання залишається відкритим. І ви розумієте, що йдеться не про Володю Зеленського, а про того Володю, який сидить у Кремлі. Це ж не проти Канади мита вводити, і не проти островів, де живе шістсот жителів з пінгвінами.
Все це відбувається причому на фоні візиту кремлівського посіпаки і посібника військового злочинця Путіна Дмітрієва, який з другого квітня проводить переговори у Вашингтоні, із якого навіть зняли санкції, щоб Держдеп США відкрив йому візу у Америку. Побачимо. Ну а нам наразі своє робити – підтримувати зе ес у, бо вони – це наш найнадійніший переговорник. Пам'ятайте про це. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!